Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми поговоримо про обрізування лохини. На каналі вже є одне відео про технології вирощування лохини. Раджу вам його переглянути. І розповість нам про обрізування лохини Дорожинський Артур, агроном ТОВ «Агроплант».
Доброго дня.
Артур, скажи, будь ласка, скільки років насадження лохини в вашому господарстві?
4 роки.
Тобто ми сьогодні будемо розглядати обрізування на прикладі чотирьохрічних кущів.
Так.
А з якими сортами ви працюєте?
Ранні це Река і Дюк, середньоранні Блуголд, Патріот, пізні Хюрон, Еліот і Ібер.
Чому свій вибір ви зупинили саме на цих сортах?
Тому що це найбільш поширені сорти в Україні, які зараз в даний час закладаються насадження лохини цими сортами, і тому ми вирішили посадити ці сорти. Це перше. І друге, вступ сорту в плодоношення, вони самі по собі різні за строками достигання. Є ранні, середні і пізні. Відповідно, ми за рахунок цього можемо продовжити період збору ягоди.
За якою схемою садіння висаджені кущі?
3,5 на метр.
Наявність зрошення та
У нас є крапельне зрошення. Особливістю вирощування цієї культури є те, що в нас під плівко-агротканиною є дві капельних стрічки. І це дає змогу нам рівномірно зробити полив. Використовуємо ми водорозчинні комплексні добрива, що дає нам змогу забезпечити рослину всіма необхідними елементами для її нормального росту і розвитку.
коли варто розпочинати обрізування лохини?
Взагалі лохину потрібно обрізати кінець зими, початок весни або рання весна. Але так як фізично ми не в змозі зробити швидко цей процес, тому ми починаємо обрізку із середини січня місяця.
На прикладі яких сортів ми сьогодні розглянемо обрізування?
Обрізування ми розглянемо на прикладі таких сортів, як Патріот, Хюрон і Река.
А чому саме на прикладі цих сортів?
Тому що ці сорти є різні за силою росту і строки стиглості в них також різні.
Нагадую вам про те, що на каналі проходить конкурс, де ви можете виграти сучкоріз. Перегляньте відео про сучкорізи і там дізнаєтесь про всі умови. Ну і розпочинаємо, власне, говорити про обрізування лохини. І в чому полягає її специфіка?
Специфіка обрізування лохини полягає у видаленні зайвих пагонів, які безпосередньо в нас йдуть в міжряддя, розміщені на самій гряді, на плівко-агротканині, і які вже відплодоносили, тобто вже, скажімо так, вони старі і їх потрібно замінити молодими. Ну і сенс обрізки, чи це ягідна культура, чи плодова, полягає в тому, що омолодити саме насадження і таким чином зробити більш продуктивніше це насадження. Відповідно, розмір ягоди сам по собі буде кращий, товарний вигляд вона буде мати, ну і вік насадження буде, скажімо так, довший.
На початку ти сказав про те, що треба видаляти старі гілки. От скільки років в лохини вважається гілка старою?
Ну, 3-4 роки.
Тобто ми маємо таке собі циклічне заміщення, так?
Циклічне заміщення, видалення гілки, яка вже в нас є здерев'янілою, яка вже на ній мало буде ягоди, і заміною гілки, ну, однорічної нормальної гілки, хай би так.
Плодові утворення лохини знаходяться на якій частині пагона?
Верхня частина, середина, ну, буває таке, що і знизу пагона формуються плодові бруньки, але бажано ці бруньки видаляти під час обрізки, оскільки доступ світла туди буде малий і, відповідно, ця ягода буде, ну, не зовсім стандартною, буде товарний вигляд і гірший, ніж ягода, яка розміщується зверху.
А плодові утворення, вони вже є на однорічних пагонах чи утворюються на старших пагонах?
Вони є і на однорічних, є і на старших пагонах.
Наступна інформація цікава для тих, хто планує придбання садового інструменту. В інтернет-магазині, посилання на яке розташовано під відео, при замовленні вкажіть промокод SHARAGRO і ви отримаєте знижку 7%.
Розпочнемо ми обрізування із сорту Патріот. Цей сорт характеризується відносно малою пагоноутворювальною здатністю, тобто нам потрібно розуміти, що його потрібно різати менше, не так, як інші сорти. Відповідно, на цьому прикладі, на цьому кущові, що ми зараз обрізаємо, ми залишаємо 3 пагона багаторічних і 4-5 пагонів однорічних, нормально сформованих на цій рослині. Решту пагонів, які лягають на гряду, які йдуть в міжряддя, ми забираємо і таким чином ми формуємо нормальний стандартний кущ сорту Патріот. Пагони, які будуть заважати проходу техніки, які будуть формувати ягоду, яка буде доторкатися до землі, ми їх забираємо і виносимо за межі поля або подрібнюємо безпосередньо вже на полі.
Зараз ми подивимося, як обрізують сорт Хюрон.
Сорт Хюрон, він більш сильно росліший порівняно з Патріотом. Особливістю цього сорту є те, що плодові бруньки утворюються із самого низу пагона, і нам потрібно їх забрати. Відповідно, принцип обрізки цього сорту такий ж самий, як і сорту Патріот, але потрібно пам'ятати, що всі гілки, які знаходяться знизу, їх потрібно видаляти, які нам заважають, які пошкоджуються грибковими хворобами, які менше 30 см у довжину. Переходимо до сорту Река. Він порівняно із іншими сортами більш сильноросліший, утворює більшу кількість молодого приросту, відповідно його потрібно більше різати. Він загущеніший порівняно із Хюроном і Патріотом.
По завершенню обрізування, що далі ви будете робити в ягідниках?
Ми зробимо одну обробку фунгіцидом для профілактики збудників грибкових хвороб. Ну і буде запускатися система зрошення, це вже десь середина квітня. Ну і будемо працювати безпосередньо з самою культурою.
А коли ви будете вносити перше удобрення?
Перше удобрення друга декада квітня. Ну, якби ми запустили систему і ми вже в каплю даємо добрива.
Тобто по мерзлоталому ґрунту ви не даєте нічого?
Ні, ні, ні. По мерзлоталому ґрунту ми нічого не даємо.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.